Weil і deshalb допомагають пояснити, чому щось сталося, показують причину і наслідок. Почнемо з weil. Це сполучник, який пояснює причину і з'єднує головне з підрядним реченням. Weil завжди починає підрядне речення, дієслово ставиться в кінець. Наприклад, Ich bleibe zu Hause, weil ich krank bin. Це означає, я залишаюся вдома, тому що я хворий. Головне речення, потім weil і дієслово bin в кінці. Це показує причину, чому я залишаюся вдома. Тепер про deshalb. Це прислівник-конектор, який з'єднує два головних речення і показує наслідок. Deshalb стоїть на другій позиції у другому реченні, після нього йде дієслово. Наприклад, Ich bin krank, deshalb bleibe ich zu Hause. Це означає, я хворий, тому я залишаюсь вдома. Deshalb і дієслово рухаються після нього. Deshalb завжди сигналізує наслідок, що щось сталося і через це виникла інша дія. Більше інформації у телеграмі за посиланням у профілі.